Крик душі. Коли мені говорять люди, що ні, я в це не вірю, ні, це не моє, ні, в мене немає часу, ні, в мене немає грошей, ні, я не вірю, що я зможу. Ці люди мені говорять, що вони ні, вони категорично проти. Вибачте, але чому ви не говорите, що махати лопатою, тряпкою чи відром – це не ваше? Чомусь ви йдете і махаєте, махаєте, махаєте на дядька, на державу за мізерні копійки, від яких ви залежите все життя. Чому ви не говорите, що це не ваше? Чому ви це робите? Чому ви не можете онлайн, сидячи вдома, махаючи мишкою комп'ютера чи пальцями по телефону, ви це не можете, хоча ви кожного дня це робите. Тільки собі в мінус, безкоштовно, проганяючи трафік і допомагаючи комусь заробляти гроші. Ви це робите, але не хочете робити це для себе. Ну, я не знаю. Але, судячи по ваших відповідях, ви говорите: ні, гроші мені не потрібні, ні, я не вірю, що я зможу заробити гроші. Ні, я краще буду сидіти без грошей і нити, розказувати, що закони в нас погані, чи держава в нас погана, чи ще щось у нас тут погано. А чому ж тоді успішні люди не говорять цього? Чому в них все виходить? Тому що вони працюють на себе і працюють для себе, і роблять собі, а ви не хочете, ви не вірите, ви думаєте, що це якийсь обман. Самі себе обманюєте, йдете, махаєте на когось, щоб хтось добре жив. У вас немає мрії, у вас немає цілі, вам нічого не потрібно. Ви йдете і працюєте на чужу мрію, на чуже життя, і вам за це платять, тому що ви продаєте своє життя. Бо власного вам не треба, власне вам не потрібне. У вас немає часу, ви не вірите, вам це не потрібно. От такі в нас люди. Постійно звертають на когось свої проблеми, спихаючи на когось свої невдачі, хоча самі і винуваті. Ну ви ж не хочете розібратися з тим, що принесе вам результат. Успішними зараз може бути кожен із вас. Що потрібно для цього зробити? Та просто вкладати гроші і свій час у свої знання.
Бо знання кормлять людину. Не гроші, а знання. Тому що якщо ви втрачаєте гроші, то, використовуючи свої знання, ви заробляєте. Ви цінний продукт для роботодавця. Якщо ви без досвіду, якщо ви не вмієте, ви нікому не потрібні. А якщо ви маєте досвід і знання, то ви потрібні. Так само й тут. Ви працюєте на себе. Ви вкладаєте собі, будуєте власне життя і будуєте власну мрію. От дві різниці. Коли ви будуєте на себе, то вам нічого не заважає, ні держава, ні закони, ні думки інших людей, бо ви робите це собі. А коли у вас немає власної мрії, тоді ви це робите комусь, і ви залежні, тобто фінансово стаєте рабами. Фінансовий раб, залежний від зарплати до зарплати, постійно не вистачає, постійно треба економити. От таке життя ваше, так? Якщо ви говорите, що ні, онлайн це не моє. Тоді виходить, що так, ваше саме бути бідним, нещасним, постійно скаржитись, постійно без здоров'я, без грошей і без життя. Оце, мабуть, ваше.